Тисячі нових робочих місць та мільярди гривень інвестицій. Державна програма «Власна справа» вже третій рік успішно допомагає українцям розпочинати та розвивати власний бізнес. Івано-Франківщина є одним із лідерів за кількістю позитивно ухвалених рішень про надання грантів. Чому ця програма настільки затребувана серед українців і для яких видів бізнесу найчастіше отримують гранти? Дивіться далі.
У цій невеличкій майстерні подружжя Григорців уже майже рік виготовляє шкіряні гаманці, обкладинки для документів та сувенірні брелоки. Кожен виріб ретельно перевіряють на якість.
Дивися, чи ми подивимося, чи карточка добре заходить.
А вона, щоб заходила, такий пристрій, який допомагає карточкам заходити.
Тетяна родом з Кривого Рогу. У Прикарпаття переїхала ще в 13-му. Тут зустріла свого майбутнього чоловіка Ігоря. Він працював інженером-нафтовиком, а вона енергетиком. Відколи одружилися, мріяли про власну сімейну справу.
І, якщо чесно, недовго думали, з чим вони мають бути, тому що я приїхала з Кривого Рогу і мені завжди подобались ось ці місцеві такі вироби. І ми вирішили відкривати з сувенірами інтернет-магазин.
У 2020-му Ігор розробив сайт, а Тетяна знайшла майстрів-постачальників. А вже за кілька місяців Григорці орендували перше торгове місце.
Власне, ось з цієї скрині все і починалось. Асортимент, звичайно, був трішки інший. Тут були чаї, косметика.
Згодом кількість торгових точок зросла до 3, а в асортименті з'явилися шкіряні вироби, які Ігор почав робити самостійно вдома на балконі.
Спочатку брелочок, який там в мене в сина дотепер, він там бігає з ним самим першим. Потім там якусь обкладинку мінімальну, таку невеличку. Тобто просто дві шкурки приклеїти і прошити. Ну а потім вже і до гаманців дійшла справа.
У 2022-му літом вже почали ми таке наше ручної роботи, те зроблене на балконі, вже можна було придбати у нас тут.
Обсяги були невеликі, лише кілька виробів на тиждень. Для масштабування бізнесу потрібно було спеціальне обладнання і окрема майстерня, але от грошей не вистачало.
В Інстаграмі побачила, що мій однокласник виграв грант на свою справу. Я пішла проходити навчання, дізналася, як це все робиться. Ми написали бізнес-проєкт. Я відповідаю в цьому бізнес-проєкті за торгівлю, чоловік за виробництво.
Григорці отримали від держави грант на 250 тисяч гривень. За ці кошти й придбали спеціальні столи, шкіру та обладнання.
Взяли стоншувальну машину брусувальну. Вона нам допомагає обробляти деталі. Те, що ми раніше ножем стоншували, ми зараз стоншуємо цією машиною. Дуже класна річ.
Також ми взяли собі ось цей прес.
Завдяки гранту виробничі потужності майстерні зросли втричі. Тепер подружжя забезпечує шкіряними виробами не лише власні торгові точки, а ще й постачає партнерам.
Що держава не просто так дає, ми потім податками за людей, за найманих працівників віддаємо гроші, але це пришвидшило. Тобто, якби не грант, ми би розвивались, але набагато довше це відбувався би процес.
Грантова програма «Власна справа» діє в Україні вже третій рік поспіль. Івано-Франківщина в трійці лідерів за кількістю позитивних рішень. Цього року грант отримали майже 400 мешканців Прикарпаття, а загалом програмою скористалося вже близько 2000 осіб, що дало змогу створити понад 3,5 тисячі робочих місць.
Чим користуються найбільшим попитом, це сфера торгівлі, це є відкриття магазинів, це є сфера технічного обслуговування автомобілів, це є медична галузь, це є вироблення дитячих іграшок. Це Івано-Франківська область займає одне з перших місць по наданню грантів для учасників бойових дій. Динаміка збільшується.
У Міністерстві економіки кажуть, що такі позитивні тенденції спостерігаються по всій Україні. У 2025-му вони видали вже 5 тисяч грантів, більше як на мільярд гривень.
Кошти бюджетні на цю програму є, і ми максимально в Міністерстві економіки зацікавлені в тому, щоб українці отримували гранти, створювали робочі місця. А якщо говорити про робочі місця, які створили переможці, то це 50 тисяч робочих місць.
Програму постійно вдосконалюють, зокрема підприємцям прикордонних та прифронтових регіонів збільшено розмір підтримки з 250 тисяч до півмільйона гривень.
Таким чином ми мотивуємо українців вірити в ті території, де вони живуть, розвивати бізнес там. Також запровадили в Міністерстві економіки гранти для молоді. Чим вони відрізняються від звичайних грантів? Тим, що сума трошки менша, 150 тисяч гривень, але немає обов'язкової вимоги створювати нові робочі місця. Тобто молода людина віком від 18 до 25 років може взяти цей грант і, наприклад, працювати самостійно. Таких грантів у нас вже майже 300, але, знову ж таки, ми розуміємо, що кошти є і поширюємо інформацію про цю програму.
Вже цього літа в міністерстві планують запровадити чергові зміни до програми. Тим часом подружжя Григорців міркує над масштабуванням виробництва. Хочуть додати до асортименту ще й шкіряні сумки. І для закупівлі обладнання планують знову скористатися державною підтримкою. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.